Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року топ-демократи оголосили, що віце-президентка США Камала Гарріс була єдиною кандидаткою, яка має достатню кількість делегатів, щоб отримати право на віртуальне поіменне висунення для подальшого отримання президентської номінації від Демократичної партії. Відповідний процес віртуального висунення має розпочатися в четвер, першого серпня. Голова Національного комітету Демократичної партії Джайме Гаррісон та голова Національного з'їзду Демократичної партії Міньйон Мур оголосили, що Гарріс отримала три тисячі дев'ятсот двадцять три делегати і буде єдиною кандидаткою, яка розглядатиметься під час цього віртуального поіменного висунення. Віртуальна перекличка розпочнеться в четвер, першого серпня та завершиться в понеділок, п'ятого серпня. Демократи з усієї країни зробили висновок переважною більшістю голосів, підтримавши віце-президентку Гарріс як ймовірного кандидата від Демократичної партії. Готуючись до початку голосування під час нашої віртуальної переклички, ми переходимо до останнього етапу нашого процесу висунення з безпрецедентним імпульсом і єдністю всієї нашої партії. Ми з нетерпінням чекаємо святкування разом з усіма нашими делегатами в Чикаго, де ми з'явимось у повному складі як сильна об'єднана партія, яка зосереджена на поразці Дональда Трампа та Джей Ді Венса в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, заявили Гаррісон та Мур. Нагадую, що Національний з'їзд Демократичної партії відбудеться в Чикаго у період з дев'ятнадцятого по двадцять друге серпня цього року. Далі The Hill нагадує, що раніше Гарріс заручилась підтримкою більш ніж одна тисяча дев'ятсот сімдесят шість делегатів, які необхідні для отримання президентської номінації від Демократичної партії. Тобто у період з першого по п'яте серпня має відбутись ось ця віртуальна перекличка, так, для того, щоб визначитися з кандидаткою на посаду президента США від Демократичної партії. Ця процедура мала відбуватись і тоді, коли Байден ще був у перегонах. Тепер це вже буде відбуватися з Камалою Гарріс. Власне, після того, як ця перекличка завершиться, Власне, тоді вже буде відбуватися підготовка до Національного з'їзду Демократичної партії. І, наскільки я розумію, до сьомого серпня Камала Гарріс планує оголосити ім'я свого напарника. І, як повідомляли американські і західні медіа, вже після цього вона розпочне велике турне по коливаючим штатам. Так, це буде Аризона, це буде Джорджія, це буде Невада, це буде Північна Кароліна, це буде Мічиган, це буде Вісконсин і це буде, власне, Пенсільванія. Тому те, що буде відбуватися щодо цієї віртуальної переклички, це певна формальність для Камали Гарріс, оскільки вона буде єдиною, хто буде боротися за демократичну номінацію. І, власне, далі все вже буде сходитись до цього національного з'їзду і до обрання її напарника. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!